Доброго ранку, мої милі ромашківці! Сьогодні у нас заняття з соціального предметного світу. Ми з вами із їжачком поговоримо про нашу сім'ю. А що таке сім'я? Давайте подумаємо і поговоримо з вами про це. Сім'я – це наша родина. Тато, мама, я, сестричка або братик, бабусі і дідусі. Це самі найбільш дорогі і близькі нам люди. Ми один одного в сім'ї любимо, поважаємо, спілкуємося один з одним. У кожного із членів сім'ї є свої заняття, обов'язки. Ми турбуємось один про одного. Ми любимо і надихаємось один одним. Ви, дітки, найщасливіші, тому що у ваших сім'ях люблять один одного. Поважайте, допомагайте один одному і любіть свою родину. В народі говорять: шануй тата і неньку, то буде тобі скрізь тепленько. Син в сім'ї – опора, а донька – прикраса. У дружній родині і в холод тепло. Зараз ми з їжачком-хитрячком пропонуємо вам послухати історію про хлопчика Юрка. Ви її подивитеся і можете зі своїми близькими порозмислювати, що ж таке сім'я, чим вона гарна, добра, і розкажіть про свою сім'ю. Ми з їжачком дуже-дуже хочемо послухати і надіємося, що ви нам надішлете коротеньке відео про те, яка ваша сім'я. До зустрічі!
Сьогодні ми поговоримо про сім'ю. Місце, куди завжди хочеться повертатися, то є дім. Люди, яких ми любимо, то є сім'я. Жив був малюк Юрко. І були в нього мама і тато, старший брат і молодша сестра. Були в нього ще бабуся і дідусь. Це мамині батьки. І бабуся з дідусем – татові батьки. І жили вони разом у великому будинку. Як можна назвати цих людей одним словом?
Вірно, сім'я. Дітки, а у вас сім'я велика чи маленька? Скільки вас у сім'ї? Назвіть членів своєї сім'ї. Чи живуть з вами бабуся з дідусем? Чи є у вас домашні улюбленці? Як їх звати? Як ви ставитесь до старших? Чи допомагаєте ви батькам? Малятка, а ви знаєте, хто чим займається вдома? Ось мама Юрчика миє посуд, готує їжу, мама прасує, пере одяг, мама вдома прибирає, мама ходить на роботу, мама доглядає за дітками. А що робить тато? Тато теж ходить на роботу. Якщо вдома щось зламається, тато ремонтує. Тато завжди допомагає мамі. Тато в сім'ї головний. Він піклується та дбає про всю родину. Бабуся Юрка пече пиріжки, допомагає мамі, читає онукам казочки та грається з ними. Дідусь вдома допомагає бабусі, татові. Всі в родині слухають його порад, бо він найстарший. Малята, а як звати вашого дідуся? А бабусю? А чи знаєте ви імена мами, тата? Кожна сім'я разом відпочиває, має улюблені свята – день народження, Новий рік, Різдво, Великдень. А яке у вашій сім'ї свято найкраще? Малята, не гаючи часу, підійдіть та обніміть своїх рідних. Родина, рід, які слова завзяті. Вони потрібні кожному в житті, бо всі ми з вами гілочки на дереві, що вже стоять віки. Це дерево наш славний родовід.